Припустимо, ми маємо два різних числа. Нехай у нас будуть це дванадцять та вісім. Ось. І нас цікавить, який найбільший спільний дільник вони мають. Який найбільший спільний, спільний дільник вони мають між собою, так? От, у минулих відео ми вчилися знаходити дільники, а спільні дільники. А тепер нам треба подумати про найбільший спільний дільник. От. Математики також домовились е, ставити це питання, ну, точніше, як формувати його в наступному форматі. Тобто, що вони роблять? Вони пишуть нібито абревіатуру цього, цієї фрази, найбільший спільний дільник, перші букви ен ес де, от, записують ен ес де, от, і в дужках пишуть а, пару чи-, тих чисел, для яких ми шукаємо найбільший спільний дільник. Тобто дванадцять кома вісім. Ось. Що нам треба зробити, щоб знайти цей найбільший спільний дільник? А, ну, насправді, перше, що приходить в голову, це знайти всі дільники для дванадцяти, для вісьмірки, знайти всі спільні і знайти найбільший. Ось так от по кроку. А, тож, спробуємо це зробити. Отже, беремо вісьмірку. Ось. А які дільники має ця вісьмірка? Ну, це у нас одиничка, це у нас а, двічка, це у нас четвірка і це у нас вісімка. Ось. І це всі дільники, які має число вісім. Тепер число дванадцять. Число дванадцять. А які дільники має це число? Знову ж таки, це у нас один, це у нас два, це у нас чотири. А, ну, точніше, якщо по порядку, це у нас три, це у нас чотири. п'ять у нас тут немає, у нас є тут ще шість. А сім, вісім сюди не потрапляє. І, в принципі, останнє число це дванадцять. Ось такі числа, як дільники. Так, дільники числа дванадцять, ось вони. І тепер ми шукаємо спільні. Це у нас один. Одиничка буде спільним для будь-яких двох чисел. От. А далі двічка у нас спільна, і у нас спільна четвірка. От. І все. Далі ми не можемо знайти інших спільних чисел тут. І ми бачимо, що четвірка це у нас максимальна, так? Це у нас максимальна, а, максимальний найбільший спільний дільник. І тому ми можемо записати, що це у нас чотири. Ось так доволі просто це робиться. От так, але треба вміти знаходити дільники і вміти знаходити спільні дільники. І зараз пропоную розглянути ще пару прикладів. Спробуємо знайти найбільший спільний дільник для чисел двадцять п'ять та двадцять. Отже, знайдемо всі а, дільники для числа двадцять п'ять. Це у нас буде один, це у нас буде п'ять і це у нас буде двадцять п'ять. Ось.
Це всі дільники для числа двадцять п'ять. Тепер треба знайти всі дільники для числа двадцять. Це у нас буде знову один, це у нас буде два, це у нас буде чотири, це у нас буде п'ять. Шістірки тут не буде, вісьмірки теж, десять і двадцять. Ось. Всі дільники для числа двадцять. І тепер ми шукаємо спільні. Ну, очевидно, це у нас буде одиничка. Далі що ми бачимо? Ми бачимо тут п'ятірку і п'ятірка тут. І, в принципі, все. Далі спільного нічого немає. З оцих двох варіантів один або п'ять ми обираємо найбільший, так, бо у нас цікавить найбільший спільний дільник. І це у нас буде п'ять. Ось так. Далі найбільший спільний дільник для чисел п'ять та дванадцять. Аналогічно знаходимо всі е, дільники для двох чисел п'ять та дванадцять. От, для п'ятірки що ми маємо? Ми маємо один, ми маємо п'ять і все. Так, це просте число, воно не має інших дільників, ну, окрім як одиничка та саме це число п'ять. Для дванадцяти, що ми маємо? Ми маємо один, ми маємо два, ми маємо три, ми маємо чотири, маємо шість і маємо саме число дванадцять. І що ми бачимо? Ми бачимо, що спільне, спільний дільник лише один. Ось. І ми в одному відео казали, що такі числа називаються взаємопрості. От, і оскільки вони мають лише один а, спільний дільник, і який, по суті, не можна оминути, ну, я кажу про одиничку, так? А, в такому випадку вони називаються взаємопростими. Ось тому тут, тут варто наголосити, що це взаємопрості числа. Вони не мають інших дільників, окрім як одинички, спільних дільників. От, ну і, відповідно, найбільший буде та сама одиничка. І переходимо до останнього прикладу. Це спільний дільник, найбільший спільний дільник для шістірки та дванадцятки. А які дільники у нас має шістірка? А це у нас одиничка, знову ж таки, це у нас двічка, це у нас трічка і шістірка. Все. Тепер дванадцять, ну, ми вже написали це тут, так, перепишемо знову, не буде зайвим. один, два, три, чотири, шість, дванадцять. І ми бачимо, що? Ми бачимо, що у нас є одиничка, у нас є двічка тут, у нас є трічка тут, і у нас є шістірка тут і шістірка тут. І все, ми більше не можемо взяти ніяких чисел тут, так, ми, у нас все, що, всі дільники, які є для шістірки, вони є для дванадцятки, от, і тому ми можемо сказати, що найбільше у нас є шістірка. Ось, шістірка. Ось так доволі просто ми знаходимо найбільший спільний дільник. Нам достатньо треба знайти всі а, дільники для першого числа, всі дільники для другого числа і знайти найбільший спільний. Ось так все доволі інтуїтивно та просто.